Всім гарного дня! Сьогодні 7 вересня 2024 року і ось куштую яблучко сорт Скарлет Сюрпрайз. Знаєте, постійно куштуючи щось новеньке, не перестаю дивуватися кольорам, які взагалі можуть бути яблука усередині. Це просто, знаєте, шедевр. Шедевр і хвала той людині, яка з кісточки перед цим запилювала декілька сортів, з кісточки виростила цей сорт, дочекалася врожаю і тепер тішить, радіє око. Як самі бачите, просто бомбезний, дивовижний сорт, навіть краще по кольору усередині, чим сам Hidden Rose. Просто їсиш і дивуєшся. Смак неперевершений. Знаєте, настільки такий квітковий, настільки такий медовий, незвичайний. От коли людина скуштує це яблучко, вона потім почне <laughs> розуміти, про що я зараз кажу. Ці яблука не схожі ні на одне яблуко, яке ми привикли бачити в себе в садку. Навіть ті червоном'ясі яблука, які повністю червоні, всередині не мають той смак, який має яблучка, наприклад, як Scarlet Surprise і Hidden Rose. Це те, що я куштував і можу вам сказати це точно. Дуже смачне яблуко, так що всім раджу, хто знає, де взяти оригінал. У мене є живці на продаж. Ну, яблучко таке, знаєте, з 2 тижні, напевно, 3 тижні буде. Хоч воно зараз ще, знаєте, таке твердовате. Але просто, знаєте, душу тішить. Смачне, соковите, хрумке. Просто бомба. Раджу. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Яблучко Скарлет Сюрпрайз. До нових зустрічей, друзі.